Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, і я рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я до вас прийшла з новим стартом. Так, ви добре почули, в мене буде новий старт. І нічого страшного, мені хочеться. Тому, знаєте, дівчатка, як хочеться, то потрібно робити. Це прям новиночка, як гарячий пиріжок B716 Марія Магдалена. Не знаю, чи це дизайнер, бачите, чи це художник. 70 на 35 сантиметрів буде розмір готової роботи. 67 кольорів, ниточки Luca-S, 16 Аїда. І тут лише хрестик в одну ниточку. І ось, бачите, ось ця приміточка. Є QR-код всередині на PDF і електронний варіант сага. Дівчат, знов забула, як називається. Неважливо. Для мене це буде затишна осінь. <laughs> Або якось так. Або моя осінь, або моя старість в осені. Неважливо. Я вже в попередньому відео ділилася з вами, що я бачу саме в цьому сюжеті. Це, не знаю, чи це наш будинок, чи це просто будиночок, в який ми часто приїжджаємо аби відпочити. Це таке місце, знаєте, відлюдне місце, де, знаєте, десь там поодаль одно від одної розміщені, розташовані будиночки на березі такого озера. Це ми з чоловіком вже в таки зрілому віці, але ще повні сил, проводимо час в цьому будиночку. Ніколи не мріяла мати свій будинок, але, знаєте, <laughs> від такого місця я б не відмовилася, я б там пожила. І ось цей сюжет, який в мене з Лукасом стається зразу кохання. Якщо я бачу, що це моє, то мені треба брати, але цього разу, знаєте, інколи я беру і кладу в запаси, а цього разу, як тільки в мене прийшов <laughs> додому цей набір, про ніякі запаси не йде мова. Я його розпаковую і розпочинаю. Ну, неважливо, що в мене 1500 розпочатих процесів, не страшно, мені хочеться. Мені хочеться насолодитися вишивкою даного сюжету. Так, давайте будемо розпаковувати разом з вами. Що в нас тут чекає? Яка в нас палітра?
Дивіться, якщо ось цю планшетку так забрати, да? Ось так, то не дуже то й скажеш, що то осінь, правда? Ну, давайте так, щоб так, оце все витягну і переверну нам картинку. Ось так. О, щось в мене. Перший раз в наборі в мене така аїда. Класно, нічого не потрібно розмічати, дуже добре. І ось так подивіться. Беремо ось ці кольори. Ладно, це гори, озерце. Ну, ось тут вже з'являються такі осінні нотки, але ще не зовсім. Тут також дерева. Так, ось так. Так. Хочу якось так, щоб ми з вами ось так дивилися. Так, тут вже дерева. Тут також нормальненько. І тут вже трошечки, знаєте. Це ж якщо знати, що це осінній сюжет. Мені здається, що лише ця планшетка <laughs> пахне весною. Ось така кольорова гама кольорів. Я нормально сказала, чи масло масляне? Так, що тут? Раз, два, три, шість планшеток. І що тут є повтори? Є лише один колір повтори. Це такий темно-зелений. Багато блакитних кольорів. Так, лише один колір. Так, що у нас тут ще є? Ось така аїда. О, дівчат. Ой-ой-ой. Ти кажеш 70 на 35, але не уявляєш, що тебе чекає. Ну, ось дивіться, це ось так складено. І це в два рази. Хоп. Тут, бачите, навіть видно, де виворітня сторона. Тут немає. У мене тут така середина, де немає видно, що це Аїда Цвайгарт. І ось така основа. Що тут ще? Я не буду вам показувати ключ, дівчат. Схему ми знаємо. Я знаю, що єдине, що хочу. Я хочу подивитися, що вони пишуть.
Угу. При 40 градусах це все стає світленьким. Бачите вже, як вони позначають свої схеми. Не було раніше такого. Бачите, заднім фоном. Ось така схема. Скільки тут? Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. Тут написано взагалі-то. 12, і це, зараз я вам покажу. Що тут? 440 на 220. 440 на 220. Три бленда. Так, а ну все. Все, дівчата. Зараз я буду завантажувати сагу, і, дівчат, в цьому відео ми з вами разом будемо вишивати. Єдине, що, дівчат, у мене є проблема. У мене проблема з тим, що в мене немає вільної рами. Це вже, знаєте, прийшов той момент, коли якусь роботу треба знімати, аби розмістити цю. Отаке. Зараз я щось буду думати, але я дуже хочу. Може, взагалі візьму на снапи, поки що я ж не буду 15-18 днів вишивати. І потім для мене буде стимулом, аби, знаєте, так бистренько закінчити якусь роботу на рамі, яка мені потрібна, і вже організувати так, як слід. Кстати, також варіант. Тоді все, до зустрічі. Скоро зустрінемось. Так, друзі, всім привіт! 27 лютого. І я до вас прийшла через 3000 хрестиків. Це щастя вишилося за, ну, сьогодні третій день. Сьогодні ранок я вже вишила 329 хрестиків, але вже <laughs> зараз поки на даний момент з вишивкою все, тому що потрібно йти працювати. Так, скажімо так, тут нічого не зрозуміло, тому що, ну, це такий дизайн, що тут потрібно ось так, бачите, якщо взяти, то я ось цю частинку вже голубеньким зашила, ця частиночка зашита.
Ну, якось так. Ну, дуже-дуже багато. Ну, коротше, 2 дні я вишивала, то я взагалі не розуміла, що я вишивала. Ну, дівчат, ми всі вишиваємо, ми всі знаємо, що це таке починати новий процес. І ми знаємо, як це відбувається, як це воно буде виглядати. Ой, тут вже, бачите, мені так вже хочеться доторкнутися до ось цих кольорів, таких яскравих, таких, ой, таких помаранчевих-помаранчевих. У мене ще немає. Немає в роботі цих кольорів. Що можу сказати? Вишивається нормально. Не прям, що аж дуже не знати, як швидко, але тут в мене немає тут парковки для голок. Я вишиваю лише одною. Вишиваю, ну так, взяла, вишиваю по кольорах, взяла нитку і вишиваю її до кінця. Бігаю по роботі тут, на це є така можливість, і вже почала по мірі того, як я беру кольори в роботу, я вже почала організовувати процес. Ну, в мене організація це буде лише в тому, аби відмотати ниточки і навісити на органайзер. В мене були два таких органайзера від кольорової. І ось, бачите, одна така планшетка, бачите, ще як багато кольорів ще не приймають участь в цій роботі. Одна планшетка. Тут всього, як ви пам'ятаєте, <clears throat> 67 кольорів, тому на цих планшетках в мене 60. І ось дивіться, від чарівної країни я взяла тут, і в мене тут 61, 62, 63 і до 66-го також. <laughs> Мені так подобаються оці такі манюньки. Минулого разу я вам не сказала, скільки тисяч хрестиків в даній роботі. 96 800. 96 800 хрестиків мені потрібно буде вишити, аби мати таку неймовірну красу на роботі. Дівчата, такий гарний дизайн, правда? Єдине, що мені тут не подобається, це от вишивка на куснапах. Ой, дівчат, це мука, дивіться, для мене оце взагалі ні про що. Я таке не люблю, мені потрібно, щоб була барабанна натяжка, тому буду думати, тому що Це не мій варіант, я таки не хочу. Вишиваю, вишиваю, але я хочу ту натяжку, яка мені потрібна. Тому буду щось думати. Але, ну, наразі, що маємо, те маємо. Вишила 3000, значить, можливо, все-таки вишивати. Також покажу вам трошечки про роботу. Вчора перенабирала ось такий дизайн. Ще чесно, я не знаю, принцес якийсь цей дуже відомий. Дівчат, це в теї такі є сюжети, правда? А це якийсь, ось бачите, це прям обкладинка самого набору. Ось так він виглядає. Вже дівчинка замовила вже, а я їй його віддала. Ну, ось такий прекрасний сюжет. Ну, як прекрасний, для мене це... Ну, я не розумію таких сюжетів, дівчатка. А багато дуже дівчаток таке люблять. Тому <laughs> класно, що ми такі різнобічні і різноманіття в нас зашкалює. Так, що в мене? У мене так багато, дівчатка, в цьому. Вчора вночі набирала палітру. Прям вночі-вночі, ось до цього сюжету. Це такий давненький, древненький сюжетик, який скоро перетвориться в перенабір. Тут небагато кольорів. Бачите, як я роблю. Виписую, тому що тут описовий ключ. І ось тут що? Розшифровка бекстічу. Не дуже я полюбляю оці такі описові, але ну що зробиш? Що маємо, то маємо. Тому я до роботи. Ще раз вам покажу, дівчат, ну, краса ж, правда? Це просто. Я не знаю, сподіваюся, що я на наступний раз прийду один, це з переорганізованим процесом. Номер два, що я вже ось почну тут зачеплю оці такі яскраві кольори. До речі, бачите, коли вишиваєш, робота сама собі диктує. І не знаю, це вже прямо сьогодні зранку я чогось собі так захотіла, чи що, я не знаю. Захотілося мені ось так йти, бачите, ось по цю лінію, щоби, ось бачите, тут лінія, це розміточка, щоби по цю лінію в мене повністю були зашиті хрестики. І, ну, не знаю, чи воно буде так, чи не буде, але ось тут ще трошечки, і я вже це виконаю. Все. Ось такі то справи, йду працювати, багато працювати, тому що Дівчатка чекають. Дякую вам, дівчаточка, за те, що ви замовляєте мені, за те, що моя праця вам потрібна. Я дуже-дуже вам за це вдячна. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже, мабуть, 5 березня. І я до вас прийшла з таким результатом. За 8 днів я вишила 8387 хрестиків. Ой, хочеться вишивати побільше, але, ну, робота відволікає від будь-якої вишивки. Що я хочу сказати? Ось ця частинка, тут, де ось ці кущі, то тут було, звісно, так нормально так намішано. І <laughs> вишивка йшла прям дуже-дуже повільно. А ось тут вже, де йде водна гладь, то там все було просто, все так нормально, хорошо, весело. Тому, ну, не можна сказати, що там щось складно або не складно. Просто кропітка робота. <laughs> Так, що в мене наразі? Наразі в мене 8% 66% відсотка. І такі просування. Я ще й досі потрохи-потрохи займаюся тим, аби організувати процес. В основному вишивка як? Ну, скажімо так, в відсотках десь 95, це коли можна взяти пасму і вишити її до кінця. Так, можна, інколи це можна прям навіть не вишити, закріпитися і потім перейти в інше місце, але в мене немає потреби поки що в тому, аби паркувати ниточки. І ось, бачите, ще, звісно, не всі отвори заповнені. Це я так, знаєте, вишиваю, і по мірі того, як у мене входять <laughs> в роботу нові кольори ниток, я їх додаю на органайзер. Тут вже на цьому так багатенько вже заповнено. Ну і на останньому <laughs> поки що всього два кольори, так як і було. Вже я вишивала двома блендами з трьох. Один бленд – це номер, це такий колір водної гладі, і один бленд десь ось тут.
Тому вишиватиму. Ой, дивлюся, знаєте, на оці кріселка, і буквально на днях мене попросили зайнятися і ось цими кріселками. Тому вже, знаєте, поставила так поближче до себе, аби зробити перенабір і даного сюжету. Розкажу вам трошечки, зовсім трошечки про роботу. Займаюся цим сюжетом, звісно, картинка ні про що, але ви знаєте, що це таке. Ой, історія цього перенабору триває вже роками. Мені зробили запит, перенабори, дівчатка, але там скан був, я не знаю, під 30 аркушів, а це хто займається перенаборами, ви знаєте, як це не то, що незручно, а дуже-дуже незручно. Недавно мені дівчина знов написала, а ви можете? Я кажу, ну можу. І вона мені зробила перенабір. Там теж десь було 26 аркушів. Думаю, ну ладно, ну вже потрібно. Почала перенабирати, нічого в мене не вийшло без оригінальної схеми. Попросила я дівчинку, кажу, чи можете ви мені вислати схему? Вислала, дівчат. Ну тут це ж варета, це формат А2. І тут таких 4 аркуші. Тут біда, що з 4 сторін. Ви бачите, одна схема, це з цієї сторони, з цієї сторони схема, і ще один листок, на якому ще з іншої сторони схема. Це настільки, по-перше, незручно. По-друге, навіть якби робити ксерокопію, то як її зробити? Ну, тут, коротше, Ланарт не дуже подумав про дівчат, які будуть це вишивати. Але, ну, нічого. І вчора, це вже я... Ось все-все-все. І вчора я застрягла ось на цьому куску. Я скан це вже в мене в руках, це вже в мене... Я скан переробляла разів 5-6 і все не так. І ось думала, що я вчора вже завершу ось цей куточок. Ні. Нічого не буде, тому що тут треба попотіти. Тому я зараз прямо зараз буду сідати і буду займатися цією схемою. Навіть половину схеми я вже перепровірила. Половина це десь ось так. Ось так, десь половина і ще ось ця нижня частина ще потрібно перепровіряти. Ну, нічого. Нічого, все потроху, але Ну, скажімо так, ті, хто вже звик до електронних схем, взяти цю схему і вишивати по паперовій схемі, можливо, ні, не можна казати, що це все неможливо. Можливо, але дуже-дуже-дуже незручно. Так, ось такі в мене новини на даний момент. Щось я збиралася я вишивати, але я вже бачу, що, мабуть, вже все, до побачення, телебачення. Мала сідати вишивати, згадала, що Айну треба вигуляти. Наша прогулянка закінчилася приступом, тому все, це вже в Айни знову, її не можна виводити на вулицю, її потрібно відновитися днів 3. Ну, але нічого, нічого. Тому такі в мене новини. Так, друзі, всім привіт! Я думаю, що вже можна випускати це відео, тому що, по-перше, тут вже вишито майже 10%, там <laughs> 9,98 і все. І я зрозуміла, що ця робота отримала все. <laughs> Наскільки я вже можу її, не знаю, не те, що витримувати, а вишивати, так. Це ось це те, що ви бачите перед очима. Це було вишито за 10 днів. 10 вишивальних днів. І майже, ну, будемо вважати 10%. Чи це важка робота? Ні, не важка. Чи приємно вишивається у дівчат? Ну, звісно, це така, знаєте, це ж новий старт, це щось цікаве, і хочеться щось таке повишивати, аби... Ай, може, я ще туди залізу, подивлюся, як той ліс вдалині буде виглядати. І таке, знаєте, ось тут ми вже чітко бачимо, це я вже вишиваю гори. Ось тут. Серединка, ну, якщо так брати по висоті, то це ось тут ця рисочка, я так собі відмітила. Ось це. Так, не сказала вам ні разу, як називається дана робота. Відлуння золотого сезону. Ось так, в перекладі на українську мову, також гарно. Але я би сказала, що це мій якийсь <laughs> рай, райська дача. <laughs> Або рай з коханим. Неважливо, неважливо. Робота прекрасна, вишивалася чудово. Але вже я ж кажу, вже 10 днів поспіль я нічого не брала в руки. І я помітила, дівчат, знаєте, я <laughs> завжди розумію, коли мені потрібно переключитися з однієї роботи на іншу, це коли я починаю хотіти мити посуду, навіть якщо вона чиста. Це тоді, коли я хочу робити прибирання в квартирі. Це коли я хочу щось там робити, це те, коли я вже щось думаю про щось інше, або, ну, найчастіше це коли в мене падає темп вишивки. Да? От вишила 200 хрестиків, та й добре, і більше їх сьогодні взагалі вишивати не буду. Тому класна робота, знаєте, що 9 разів по 10 днів і буде готова робота. Нагадаю, що в даній роботі 96 800, да, 96 800 хрестиків. 9664 <laughs> я вишила. Ось така статистика. Ну, я не знаю, дівчат. Я не думаю, що прямо тут в горах буде дуже все просто, але нічого там складного не буде. Тому вишивається цікаво, і знаєте, ще ось тут, бачите, ніби зашито. Ось ця частинка, бачите, де ялинки так далеко-далеко. Але мені здається, вже коли буде добре видно гору, і тоді оці ялиночки, вони <laughs> стануть такими, якими вони мають бути. Такі ось справи. Так, тепер покажу вам дуже-дуже трошечки про роботу. Це те, що прямо поруч біля мене. Вже ось цей колаж від Lanart готовий. Нарешті я його перепровірила, все добре, все нормально. Зараз я займаюся тим, ось цю роботу я вам раніше показувала, вона вже готова. Зараз я перепровіряю ось цей дизайн і вже так нормальненько, більшу половину я перепровірила, залишилося мені ще ось цей низ перепровірити. І сьогодні я взяла в роботу Crystal Art, ось цей дизайн. Називається «Дорога до моря».
Не скажу, що прям аж дуже, бачите, тут дуже-дуже багато, нібито так зробився ксерокс з обкладинки. Але тут досить багато зашито. Це просто <laughs> якась картинка відксерилася. Тут дуже багато півхреста. Ось тут це ж кораблік не просто він так припаркований, він в морі. Тому буду працювати над цим дизайном. Ось такі мої новини на даний момент. Все, чим я <laughs> могла і готова була з вами поділитись на даний час. Тому пишіть в коментарях, чи подобається вам цей сюжет, як би ви його назвали. Нагадаю, що називається він «Відлуння золотого сезону». Яка назва підходяща для вас, для даного сюжету, чи згодні з назвою від Luca-S, чи подобається вам результат. І пишіть, пишіть, можливо, хтось також замовив цей дизайн і вже в очікуванні того, аби його розпочати. Дівчатка, вишивайте. Вишивайте, будемо разом вишивати, показувати. Тому такі ось справи. До зустрічі і до зустрічі в коментарях. Дякую всім за те, що коментуєте, за те, що пишете в особисті. Дуже-дуже-дуже вам дякую.